You can operate in the same power that Jesus has.
Ви можете діяти в тій же силі, яка була у Ісуса.
Signs and wonders did not pass away over time.
Знамення чудеса не проминули з часом. Дізнайтесь про це більше сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» від Глорії Коупленд та її гості Біллі Брім, коли вони будуть ділитися ключами до ходження в перемозі.
Learn more on today's Believer's Voice of Victory from Gloria Copeland and her special guest Billy Brim as they share the keys to walking in victory.
Hello, everybody. I'm Gloria Copeland.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд.
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Our dear friend Billy Brim from Prayer Mountain in the Ozarks is with us all this week.
Наша дорога подруга Біллі Брім із служіння Молитовна гора в Озарксі з нами цього тижня.
It's been great. And we have been enjoying what she's given us and gleaning from it.
Було чудово, і ми отримали величезне задоволення від того, що вона нам розповідала, від тієї інформації, яку ми отримали.
We're growing. Hallelujah. We appreciate you, Billy.
Ми зростаємо, ми вдячні тобі, Біллі.
Дякую тобі, Глорія.
Ти благословення.
Appreciate you. Bless the Lord. You're a darling, precious believer.
Я вдячна тобі.
Ми просто любимо одна одну, чи не так?
Благословен Господь, ти дорогоцінна віруюча.
We do.
І хороша подруга.
We just love each other, and I love Kenneth.
Так, ми просто любимо одна одну.
We just come, and I get to come down here, and it's like my house down there at her house.
І я люблю Кеннета. Ми часто збираємось разом. Я відчуваю себе як вдома у Глорії.
Вона відчуває себе як вдома.
Myself right home, pipe up when I want to pipe up about something.
Я відчуваю себе як вдома. Я можу говорити, коли хочу і що хочу.
And it's okay. But we have a lot of good
І це нормально.
Але ми чудово проводимо час.
fun, and I'm telling you, I glean so much from you and uh, your husband, and, and we
Я багато від вас навчилась. Від тебе і від твого чоловіка.
Well, we sure
sit at that little uh,
Звичайно.
Коли ми сидимо на кухні та їмо,
counter and eat our meals. And we
Так.
ми там проводимо чудові
have good service. We have good
Ми проводимо хороші
зібрання.
services, right?
зібрання.
Глорія вчора пішла спати, а ми з братом Коплендом продовжували розмовляти.
Brother Copeland and I, she went to bed last night, and Brother Copeland and I continued, and oh,
Це неможливо передати.
Не можу передати, що я пропустила.
То було чудово.
it was good. It reminded me when uh, Sister um, Grace, you know, Clara Grace, mm-hmm.
Це нагадало мені про сестру Клару Грейс. Вона приходила в гості до брата Хейгіна, і вона розповідала, що Орета йшла спати, а вони з братом Хейгіном сиділи і розмовляли про Слово
she'd go visit Brother Hagin, and uh, she'd tell that Aretha would go off to bed, and her and Brother Hagin sat there
Я можу це
Боже.
talking about the Bible, you know.
зрозуміти, так?
Yeah.
Це так чудово.
So wonderful. You know, the Bible says we talk about the Bible when we walk around.
В Біблії сказано, що ми повинні постійно говорити про Біблію.
We're supposed to talk about the Bible when we sit down.
Ми маємо говорити про Біблію, коли сидимо, про Слово Боже, так сказано в книзі повторення закону.
The Word of God is what it says in Deuteronomy.
Це має бути в нас такій мірі, що просто з нас виходило.
That's exactly And that really is how it is.
Абсолютно вірно. Так воно і є насправді.
And um, so we've been talking about all this week.
І весь цей тиждень ми говоримо ось про що.
And you know, Gloria, Ken had a, a letter that he wrote, a partner letter.
Кеннет написав партнерського листа. Не знаю, чи є він у мене зараз.
And I don't know that I have it out here.
Дай мені, будь ласка, це.
Oh, give me one of those little things.
Ось він.
Here it is, here it is, here it is.
Ось він, ось він.
Um, Brother Kenneth Copeland wrote a partner letter about the things he learned when he worked for
Брат Кеннет Коупленд написав партнерського листа про те, що він засвоїв.
Це просто чудово.
Oral Roberts. Isn't this great?
Я навіть не знала про це, поки не побачила цей
You didn't know it because
Ти не знала про це, бо, ймовірно, тебе немає
партнерський лист.
probably not on the mailing list.
у переліку партнерів, тебе немає у переліку розсилки.
Мене тут не було тієї миті, коли він його писав.
А я отримала це поштою.
No, they just probably handed you the letter.
Ні, ймовірно, тобі дали цього листа особисто в
Чудово.
But he put down the sayings and different little things that have impacted his life.
руки. Але в ньому він розповідає про ті слова, ті випадки, які вплинули на його життя.
And uh, here's the letter that he wrote.
І ось цей лист, який він написав.
I, I suppose they still send you a copy if you want one.
Партнери місії Кеннета Коупленда отримують такі листи щомісяця.
It's worth writing for in this little card. And uh, he wrote down the things that Brother uh, Roberts taught him.
Він записав те, чому навчив його брат Робертс.
Something good is going to happen to you.
Щось хороше станеться з тобою. Вір в це, очікуй цього.
Believe it, expect it. And Um, but this one I want to look at today.
І ось що я хочу розглянути сьогодні.
The first two questions that must be answered are, will it meet the needs of the people, and will it win souls?
Перші два питання, на які потрібно отримати відповідь. Чи буде це сповнювати потреби людей? І чи буде це завойовувати душі?
And God's all about loving people and meeting the needs of people.
Сутність Бога в тому, щоб любити людей і сповнювати їхні потреби.
And I'm trusting God that today and tomorrow are going to help meet the needs of people
І я сподіваюся, що Бог сьогодні і завтра буде допомагати сповнювати потреби людей,
Так.
who are bothered by devils.
яких непокоять демони.
And we're gonna talk about
І ми поговоримо
Гаразд.
God's power over devils, and he gave it to believers.
про владу Бога над демонами. Він дав її віруючим.
And, uh, so we've been looking at Mark sixteen, and we closed with this yesterday.
Вчора ми читали шістнадцятий розділ Євангелія від Марка і закінчили на ньому.
And this is Jesus. These are the last words he said to them.
Це Ісус, це останні слова, які Він їм сказав, останнє, про що Він їм говорив.
Last thing he talked about. And this is Mark sixteen, and verse, we'll start with, uh,
Це шістнадцятий розділ Євангелія від Марка. Давайте почнемо з п'ятнадцятого вірша.
verse fifteen. He had appeared now to all the disciples, you know, he was risen from the dead.
Він з'явився всім учням. Він уже воскрес з мертвих.
And he said unto them in verse fifteen, Mark sixteen, fifteen, go ye into all the world and preach the gospel to every creature.
п'ятнадцятий вірш шістнадцятого розділу Євангелія від Марка. І сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелія кожному творінню».
Remember, Romans one sixteen says the gospel is the dunamis of God, the power of God.
Пам'ятаєте, в шістнадцятому вірші першого розділу послання до римлян сказано, що благовістя – це дюнаміс Божа, сила Божа.
He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned.
Хто буде вірити і охреститься, буде спасенний, а хто не буде вірити, засуджений буде.
That's talking about the baptism of the Holy Ghost baptizing you into the body of Christ.
Тут мова йде про хрещення Духом Святим, про хрещення вас в тіло Христа.
Now, these signs shall follow them that believe.
Тих, що увірують, будуть супроводжувати такі знамення.
We looked up the Greek words translated power and signs and wonders.
Ми дізнались, які слова грецькою мовою перекладаються як сила, знамення та чудеса.
And signs is a Greek word which means it is something to, it is something you can see that signifies that the message you've heard is true.
Знамення – це слово, яке грецькою означає те, що ви можете побачити, яке підкреслює, що послання, почуте вами, істинне. Воно підтверджує це
Так,
It
послання.
чудово.
confirms that message.
Отже, тих, що увірували, будуть супроводжувати ці знамення.
So these signs shall follow them that believe. Not just the preachers, not just the evangelists, apostles, pastors, the believers.
Не лише проповідників, не лише євангелістів, пасторів, віруючих.
Так.
You, me.
Іменем моїм будуть виганяти демонів.
In my name shall they cast out devils. And that's what we're gonna talk about
Це знамення.
Саме про це ми будемо говорити сьогодні і завтра.
today and tomorrow. Casting out devils. When I was baptized with the Holy Ghost, before I was, I was attending a denominational church.
Про те, як виганяти демонів. До того, як я отримала хрещення Духом Святим, я відвідувала церкву однієї деномінації.
I was very active in it. I taught.
Вони виганяли
Я
They weren't casting
демонів?
була дуже активною.
out any devils. In fact,
Вони не
Я так і думала.
I don't even not sure they believed in devils.
виганяли ніяких демонів. Фактично, я не впевнена, чи взагалі вони
Мабуть, що
Uh,
вірили в існування
ні.
they, uh, I was teaching the junior Sunday school class, and the junior Sunday school class, you had a teacher's quarterly as well as the students' quarterly.
демонів. Я викладала в молодших класах недільної школи, і для вчителів молодших класів недільної школи ми отримували щоквартальне видання, таке ж саме, як є студентське видання кожного кварталу.
So you could have the teacher's quarterly and appear smarter than the students.
Так, вірно.
And so in the teacher's quarterly, we, we would, we would go every three years, we'd go all through, uh, the New Testament.
Ви мали його отримувати, щоб бути розумнішими за учнів. І в тому виданні для вчителів кожні три роки ми проходили весь Новий Завіт.
And, uh, there it was, Jesus had cast out a devil, and it was in the lesson that day.
Того дня якраз була тема про те, як Ісус виганяв демонів. І ось коментарі у тому виданні.
And here is the commentary in the quarterly.
In that day, people believed that sickness was caused by devils.
В ті дні люди вірили, що хвороби викликаються демонами.
So Jesus went along with the belief of the times.
І Ісус згоджувався з віруваннями того часу.
And
Тобто він не знав нічого іншого.
<laughs> Right. It's as, as if he pretended there was a devil and he cast it out.
Так, наче він робив вигляд, що був демон, і він його виганяє.
It was so
Це трохи
Ти
confusing.
незрозуміло.
жартуєш.
I am not kidding you.
Я не жартую.
Now, by this time, I had been filled with the Holy Ghost, and I'd been going down there to Brother Hagin's, and I'd seen some devils cast out, you know, and him take authority over devils.
Але на той час я вже була наповнена Духом Святим. Я вже відвідувала зібрання брата Хейгіна. Я бачила, як виганяють демонів.
And I thought, how stupid this is to, to say that Jesus would go along with a lie or a myth.
Я бачила, як він брав владу над демонами. І я подумала, як нерозумно говорити, що Ісус згоджувався з неправдою або міфом.
What if they believed in, in uh, some kind of a two-headed God?
А що, якби вони вірили в якогось двоголового Бога?
Would he go along with a myth of that, you know?
Що він згодився б з тим міфом?
No, he's the truth.
Ні. Він істина.
And so uh, they didn't evidently uh, knew much about devils.
І очевидно, що в тій церкві не вміли виганяти демонів.
And um, now I think they've changed because Billy Graham came out saying there were devils, so that then they all changed.
Я думаю, вони вже змінились завдяки тому, що Біллі Грем виступив і сказав, що демони є.
But uh, these signs shall follow them that believe.
Тоді вони змінили свою думку.
In my name shall they cast out devils.
Але тих, що увірують, будуть супроводжувати наступні знамення.
Man, oh man, he put it first. That's because Brother Hagin said in one of his teaching about devils, demons, and demon possession, if you could see into the spirit realm, the very air about you is infested with devils.
Іменем моїм будуть виганяти демонів. Боже мій, він поставив це на перше місце. І брат Хейгін говорив в одному із своїх вчень про демонів, диявола та одержимість демонами, що якби ви могли бачити в духовній сфері, то ви бачили б, що саме повітря навколо наповнене
But there's at least twice as many angels.
Так.
демонами, але ангелів як мінімум вдвічі більше.
Greater is he that's in you than he that is in the world. But Satan is the god of this world.
Той, хто в вас, більший за того, хто у світі.
When Adam abdicated the throne, and we went into great detail of teaching about that, and this book, The Triumphant Church, Dominion Over All the Powers of Darkness.
Але сатана – бог цього світу. І коли Адам відмовився від престолу, у нас вже було детальне вчення на цю тему, є книга «Тріумфуюча церква. Влада
It's an
Це чудова книга.
над всіма силами темряви».
amazing book, and it's about that we are triumphant, and greater is he that is in us than greater than he that is in the world.
Це дивовижна книга. Вона про те, що ми тріумфуємо, і той, хто в нас, більший за того, хто у світі.
And the fact that uh, where devils come from, what, who these demons are, why they have a right to be all around you, because when, when uh, Adam gave up his dominion over the world, Satan, it's all in here, set up a double kingdom system around the world, and then over the areas there's the Prince of Persia that Daniel yes.
Вона про те, звідки взялися демони, хто вони, чому вони мають право знаходитись навколо нас. Бо Адам відмовився від своєї влади над світом. Сатана встановив навколо цього світу систему подвійного царства. І над окремими сферами є князь Персидський.
and the angel had to contend
Так.
Ангелу потрібно було отримати згоду, щоб прийти до Даниїла, і там говориться про князя Греції.
with, coming to Daniel. There's the Prince of other, Grecia that it speaks about. These are seats that should have been occupied and, and ruled from by Adam, but in the double kingdom system, they have been taken over by devils working under uh, the god of this world, the prince of the power of the air, the New Testament calls him.
Це позиція, яку мав би займати і з якої мав би правити Адам. Але в системі подвійного царства вони були зайняті демонами, які діяли під владою Бога цього світу, князя, пануючого у повітрі, як його названо в Новому Завіті. Саме там сатана встановив своє правляче царство.
That's where Satan set up his ruling kingdom. How long will he be there?
Як довго воно там буде?
He will be there for the length of Adam's lease.
Воно буде тривати до кінця терміну оренди Адама.
He has legally got the right. Adam turned it over to him to sit in those places.
Він законним чином отримав на це право.
Now, during the millennium, the church will sit in those seats.
Адам передав йому це право, щоб він зайняв це положення.
They will be the overrulers.
Але під час тисячолітнього правління це положення буде займати церква.
They will be the overlords. They will rule from those heavenly double kingdom system seats.
Саме вона буде панувати,
Так.
And right now, the church, Ephesians chapter one and two, oh, meditated it, meditated it.
вона буде правити з позиції цієї небесної системи подвійного царства. А зараз, церква, роздумуйте над першим та другим розділами послання до Ефесян.
When God raised Christ from the dead, it says in Ephesians chapter two, he raised us from the dead.
Роздумуйте над ними. Коли Бог воскресив Христа з мертвих, у другому розділі послання до Ефесян
Так.
When he quickened him, quickened us.
сказано, що Він воскресив з мертвих нас.
When he
І ожививши його, він оживив нас. Воскресивши його, він воскресив нас. І посадив нас разом з ним набагато вище за будь-які начальства та влади, сили і панування, і будь-яке ім'я. Він дав нам це положення, і в цьому положенні полягає наша влада над дияволом.
Але ми маємо взяти цю владу.
Ми маємо взяти її і використовувати.
Так.
І ми це можемо. Саме тому ви виганяєте демонів.
Так.
Ви можете виганяти їх з людей, і інколи це необхідно робити.
Так.
Ви можете вигнати їх з свого життя, зі своєї дороги. Я щоранку виганяю демонів із служіння Молитовна гора. Я не дозволяю їм наближатися до Молитовної гори. Я ставлю щит крові Ісуса. Я написала книгу під назвою «Кров і слава», де говориться про це. Є ще одна книга, яку вам потрібно прочитати «Влада віруючого» Джона Макмілана.
Так. Чудова книга.
Вона про те, як ми посаджені там, де ми можемо сидіти щодня і брати владу над демонами, не дозволяючи їм розважатися у нашому житті.
Так.
Якщо ви не знаєте, що вони там, і ви відкриваєте перед ними двері, в двадцять сьомому вірші четвертого розділу послання до Ефесян сказано:
Так, саме так сказано.
«Не давайте місця дияволу». В Біблії сказано, що він ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого поглинути.
І він бере те, що може.
Вірно, те, що може. Він може, він може, якщо ви даєте йому право увійти в своє життя, якщо ви відкриваєте перед ним двері, якщо ви даєте йому місце.
Так.
В посланні до Ефесян сказано: не давайте місця дияволу, він увійде туди.
Я не буду цього робити.
Я також не буду цього робити.
Гаразд.
Сьогодні і завтра ми будемо про це говорити. Тут Ісус сказав: віруючих будуть супроводжувати ці ознаки, іменем моїм будуть виганяти демонів. Немає жодного натяку в Новому Завіті, що церква коли-небудь буде переможена дияволом.
Так.
Там не сказано, що деякі християни будуть переможені дияволом. Я знаю деяких хороших християн, яких справді непокоять демони. Вони не одержимі демонами, але демони непокоять їхній розум, демони непокоять їхні тіла.
Так.
Не їхній дух, ні. Диявол не може жити в дусі християнина з Духом Святим у ньому. Для них двох там немає місця. А саме ваш дух народився згори. Ви дух, ви маєте душу, і в цій душі знаходяться ваш розум, ваша воля і ваші емоції. Він намагається проникнути до вашого розуму, він намагається проникнути до вашої волі, він намагається проникнути до ваших емоцій. Якщо ви дасте йому місце в собі, він може це зробити. Він також може проникнути у ваше тіло, і ми поговоримо про це. Ми хочемо почати ось з чого. Проповідуючи Євангеліє, ви проповідуєте, як сказав Павло, словом та ділом.
Так.
Проповідуючи, він сказав, і ми читали це вчора у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому віршах п'ятнадцятого розділу послання до римлян. Він проповідував у його дюнаміс, в силі із знаменнями. Він проповідував його слово із дюнаміс, знаменнями та чудесами. Вам потрібні знамення, щоб показати, що те, що ви проповідуєте, істина. Ісус є Бог. І він сказав, тих, що увірували, будуть супроводжувати такі ознаки або знамення.
Супроводжувати віруючих.
Євангеліє – це сила Божа для віруючих.
Cast out devils. They shall speak with new tongues.
Іменем моїм будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами.
We're not going to go into that so much, but we're talking about when they were baptized in the Holy Ghost and spoke with new tongues.
Ми не будемо дуже заглиблюватися в це, але тут мова йде про те, як вони були охрещені Духом Святим і заговорили іншими мовами.
They shall take up serpents. Now, uh, this is um, like Paul did on, on Malta.
Будуть брати змій, як робив Павло на Мальті. Ви не поклоняєтесь Богу тим, що берете змію та приборкуєте її.
You don't worship God by having some kind of a circuit, serpent taking up snake
Справа не в приборканні змії.
Змію, так.
handling deal.
Але Павло скинув з себе ту змію.
But Paul, he shook that serpent off of him.
Він збирав дрова для вогнища, і з'явилась змія, смертоносна змія, яка могла вбити миттєво.
He was gathering sticks to make a fire, and a serpent came out, a death serpent that could kill you in an instant, came out and struck him.
Вона вискочила і вжалила його. Він просто скинув її з себе.
He shook that thing off, and the, the, the uh, natives watched him.
І місцеві жителі побачили це.
Because they, yeah, they waited for him to
Вони
Так, вони чекали, що
die, and
чекали, що він
він
when he didn't,
помре.
помре, а коли він не помер, вони прийняли Господа.
well, then they accepted the Lord. Why?
Чому?
Because it was a
Бо це було знаменням?
Бо це було знаменням, що те, що Павло
sign that what Paul preached was true.
Так.
проповідував, є істина.
If they drink any deadly thing, it shall not hurt them.
І коли щось смертоносне вип'ють, не зашкодить їм.
Now, that is not that you go out drinking poison and testing God.
Це не означає, що ви маєте пити отруту і випробовувати Бога.
But if you go somewhere and somebody tries to give you some poison or taint your food, my, my little Hannah, she had food poisoning once.
Але якщо ви кудись підете і хтось спробує дати вам якусь отруту чи спробує отруїти вашу їжу. У нашої маленької Хани одного разу було харчове отруєння, і вона щоразу молиться за свою їжу.
And every time she prays over the meal, she removes any poison from it.
Вона усуває з неї будь-яку
Good. So
Гаразд?
отруту.
that takes the poison out of Hannah's food, and she's not gonna eat a deadly thing and have that food poisoning again.
І це забирає отруту з їжі Хани. Вона ніколи не з'їсть нічого смертоносного, у неї ніколи не буде харчового отруєння.
If they eat any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
І коли щось смертоносне вип'ють, не зашкодить їм. Будуть класти руки на
That's a
Так.
хворих, і ті будуть здорові.
sign that Jesus Christ wants you to have,
Це знамення.
Це знамення,
that when you tell someone about the good news and the gospel, you will be able to lay your hands on them and minister to them, the sick, and they shall recover.
яке Ісус Христос хоче, щоб ви мали. Коли ви будете комусь розповідати добру новину Євангелія, ви можете покласти на нього руки, послужити йому,
Hallelujah. Bless the Lord.
Слава Богу, вірно.
послужити хворим, і вони можуть одужати.
So then, verse nineteen, after the Lord had spoken to them, he was received up into heaven and sat on the right hand of God.
Алілуя, благословен Господь. В дев'ятнадцятому вірші сказано: «І так Господь після бесіди з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога.
And they went forth and preached everywhere, the Lord working with, now you can just cross out that word them.
А вони пішли і проповідували всюди, і Господь допомагав їм та стверджував слова наступними ознаками».
It's not there. It's italicized.
В деяких перекладах сказано, що Він допомагав їм.
The Lord working with and confirming the word with signs following.
Ви маєте проголошувати Слово Боже,
You are to proclaim the word, like Paul said, in word and deed,
як сказав Павло, словом та ділом.
Так.
and the Lord will, will, uh, will work the signs to follow you.
І Господь дасть знамення, які будуть супроводжувати вас.
Now, yesterday we were
І
Слава Богу.
going off the broadcast, and Gloria said, isn't that amazing?
вчора, коли ми йшли з передачі, Глорія сказала, хіба не дивовижно те, що він їм сказав, було про знамення, чудеса та підтвердження Євангелія.
The last thing he said to them was about signs and wonders and, and, uh, confirmation of the gospel. And so then there's another book that also goes into more detail about that ascension of Jesus, and that's the book of Acts.
Є ще одна книга, яка більш детально розповідає про Вознесіння Ісуса. І це книга Дій.
In the book of Acts, um, he it, it tells us that he, this is the only place it tells us this, that he had walked among them after he was risen forty days and, and showed them signs and wonders.
Книга Дій – це єдине місце, де нам говориться, що він ходив серед них уже воскреслим після сорока днів і показував знамення та чудеса.
And then, uh, he told them, do not depart from Jerusalem until you receive the promise of the Father.
Потім він сказав їм: «Не залишайте Єрусалим, поки не приймете обіцяне від Отця».
The promise of the Father was the Holy Ghost.
Обіцяним від Отця був Святий Дух.
He had spoken to them about the Holy Ghost from John fourteen on, that the Holy Ghost was gonna come.
Він говорив їм про Духа Святого з чотирнадцятого розділу Євангелія від Івана, що на них зійде Дух Святий.
Now, the Holy Ghost is the power of God.
Дух Святий – це сила Божа.
He is the dunamis of God.
Він – це дюнаміс Божий.
He tells them, don't you leave Jerusalem.
Він говорив їм: «Не залишайте Єрусалим.
You wait. Don't go out of town and start your own ministries.
Зачекайте, не йдіть з міста і не починайте свого служіння.
There's a hundred and twenty there following him.
Їх сто двадцять чоловік.
You wait for the Holy Ghost. You need the power.
Вони його послідовники.
Так.
You can preach the word all right, but you gotta have the power.
Зачекайте Духа Святого. Вам потрібна сила. Так, ви можете проповідувати Слово Боже, але вам потрібна сила.
So wait for the promise of the Father, which saith, you've heard of me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence.
Тому зачекайте обітниці Божої, про яку говорить він. Ви почули від мене. Бо Іван хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим через кілька днів.
John G. Lake said, electricity is the power of God in the natural realm.
Джон Лейк сказав, електрика – це сила Божа в природному світі.
The Holy Ghost is the power of God in the spiritual realm.
Дух Святий – це сила Божа в духовному світі.
The scripture in Timothy, which says, God has not given us the spirit of fear, but of love and of power and of a sound mind.
У посланні до Тимофія сказано, Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і здорового глузду.
God gave us the spirit of power, and the
Бог дав нам духа сили.
Так.
spirit of power is the Holy Ghost.
Дух сили – це Дух Божий.
And that scripture uses the word dunamis.
І в цьому місці Писання використовується слово «дюнаміс».
Remember, we studied that that was the inherent power, dunamis, the inherent power from which we get our word dynamics and dynamo and dynamite.
Пам'ятаєте, ми досліджували, що була присутня сила дюнаміс. Присутня сила, від якої походять такі слова, як динамічний, динамо, динаміт.
It's an explosive inherent power
Це вибухова внутрішня сила, яка вибухає знову і знову.
that goes on and on.
Він сказав їм, це так сильно, восьмий вірш.
Now he said to them, oh, this is so powerful. Verse eight, you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you,
Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий,
and you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth.
і будете мені свідками в Єрусалимі, і в усій Юдеї та Самарії, і навіть до краю землі.
Don't leave town.
Не йдіть з міста.
Go lock yourself up in that upper room where we had the Last Supper and wait until you receive this promise, this power.
Закрийтесь у тій верхній кімнаті, де у нас була остання вечеря, та чекайте, поки не отримаєте цю обітницю, цю силу.
And when he comes, you shall, when the Holy Ghost has come upon you, you shall receive dunamis.
І коли вона прийде, коли Дух Святий зійде на вас, ви отримаєте дюнаміс.
That word is
Так.
Це слово дюнаміс.
dunamis. And with this dunamis, then you can be witnesses of the resurrection.
І тоді з тим дюнаміс ви можете свідчити про Воскресіння.
That's what we're witnesses of.
Ось про що ми свідчимо.
Our message is the resurrection.
Наше послання про Воскресіння.
And so, signs and wonders. Signs,
Знамення та чудеса,
Знамення та чудеса.
that Jesus is alive.
які говорять, що Ісус живий.
He's alive. He's doing
Вони говорять, що він
Він
it still.
живий.
воскрес і Він
He's doing it
Він здійснює
здійснює діла.
right now in front of your
те, що ви
Так.
eyes. He's the same
бачите зараз
Амінь.
yesterday, today, and forever.
перед своїми очима.
Так.
And he's doing this sign.
Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
He's doing this wonder. He's healing this body.
Він дає всі
Він
He's
знамення, він дає все
цілитель.
delivering this person from demons.
диво, він зцілює тіло, він звільняє людину від демонів.
Hallelujah.
Алілуя.
So when the day of uh, Pentecost was fully come, they were in one accord, and they were in that place, and the Holy Ghost came upon them, and they spoke with other tongues.
Алілуя! Отже, коли прийшов день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити іншими мовами.
That's the initial evidence. That is one of the signs.
Це перше свідоцтво, це одне із знамень, і вони почали творити діла.
And of course, uh, they, they went about doing things.
Вся книга дій – це їхнє свідоцтво про те, що Ісус живий.
All the book of Acts is about their witness that Jesus is alive and about signs and wonders and miracles after they preached happening.
Вона про знамення, чудеса і дива, які відбувались після того, як вони проповідували.
And so um, in chapter uh, forty-one, verse forty-one of chapter two, it says, uh, they that received this word, Peter preached the first day there after They'd received the Holy Ghost, and three thousand people got born again.
І в сорок першому вірші другого розділу книги дій сказано, що люди охоче приймали слово Петра. Петро проповідував там першого дня після того, як вони прийняли Духа Святого, і
Why? They saw a sign. They
Слава Богу.
три тисячі чоловік народились згори.
saw them there speaking the wonderful works of God, speaking with other tongues.
Чому?
That was a sign.
Вони побачили знамення, вони побачили його.
And his preaching was with power.
Те, що ті люди говорять про дивовижні діла Божі, говорять іншими мовами, це було знаменням.
And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and the breaking of bread and his prayers.
І його проповідь була сильною. Вони постійно перебували в служінні апостолів, у спілкуванні та переломленні хліба та молитвах.
And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done
Слава Богу.
Був же
by the apostles.
То була воля
благоговійний страх,
That was the
Божа.
був же страх на кожній душі, і
will of God.
Галілуя.
багато чудес та знамень творилось через апостолів.
Now, in chapter three, Peter and John are going up to the temple to pray, and they pass this man at the gate crippled from birth.
То була проявлена воля Божа. В третьому розділі Петро та Іван ідуть до храму, щоб помолитись. Вони проходять повз чоловіка біля красних воріт.
And he begs for alms, and they say, uh, silver and gold have I none, but such as I have give I thee.
Він був калікою від народження. Він просив милостиню. Петро сказав: «Срібла та золота я не маю, а що маю, то даю тобі.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. He rises up and walks.
В ім'я Ісуса Христа Назарея підведись і ходи».
It upsets the hierarchy, the religious hierarchy.
Він підводиться і ходить.
They throw uh, Peter and John in jail.
Це засмучує представників релігійної ієрархії. Вони кидають Петра та Івана до в'язниці.
And um, Think of this.
Подумайте про це зараз.
Why did they throw them in jail?
Чому вони кинули їх до в'язниці?
Because the man got healed.
Через те, що чоловік зцілився і почав ходити.
A man got healed by the power of God.
Чоловік зцілився завдяки
So they
Але вони кинули їх до
силі Божій.
them in jail.
в'язниці.
Now, uh, they went, they took them before the council.
Вони кинули їх до в'язниці.
They took them to the court.
Вони поставили їх перед Синедріоном, судили їх.
And uh, they didn't know what to do with them, Peter and John.
Вони не знали, що з ними робити, з Петром та Іваном.
And look what they said in verse sixteen.
І подивіться, що вони сказали в шістнадцятому вірші.
Saying, what shall we do with these men?
Що нам робити з цими людьми?
For that indeed a notable miracle has been done by them is manifest to all.
Бо всім, хто живе в Єрусалимі, відомо, що ними зроблено явне диво. І це слово «диво» – грецьке слово, яке означає знамення, знамення того, що сталося, те, про що вони проповідували, це проявилось, це було видно.
Now, this word miracle is the word, the Greek word for sign, a sign that what they're preaching has happened, and it's manifest. You can see it.
І це грецьке слово «фанерон», фанерос.
This is the Greek word phaneron, phaneros.
Це видиме.
It's visible. It's manifest in the sight is what it means.
Видиме для очей, ось що воно означає.
We had a sign here, and it's manifest in the sight.
У вас тут було знамення, і воно було видиме.
What are we going to do with it? Well, we'll command them not to preach or teach anymore in the name of Jesus.
Що нам з ними робити? Ми накажемо їм більше не проповідувати і не навчати в ім'я Ісуса.
And so uh, they, when they were let go, they went to their own company.
І коли вони їх відпустили, ті повернулись до своїх.
Verse twenty-three, Acts four twenty-three.
двадцять третій вірш четвертого розділу книги Дій.
Being let go, they went to their own company and reported all the chief priests and elders had said unto them.
Будучи відпущені, вони прийшли до своїх та переказали, що говорили їм первосвященники та старійшини.
And when they heard that, they lifted up their voice to God in one accord. And they said, Lord, thou art God, which has made heaven and earth and sea and all that in them is.
Ті ж, вислухавши, однодушно піднесли голос свій у молитві до Бога і сказали: «Владико Боже, який створив небо і землю, і море, і все, що в них», двадцять сьомий вірш.
And they said, um, verse twenty-seven, they've done all these things against your holy child Jesus, whom you have anointed.
«Бо справді зібралися в місті цьому проти святого Сина Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат з язичниками і народом ізраїльським, щоб зробити те, чому бути визначила наперед рука Твоя і рада Твоя.
Both Herod and Pontius Pilate with the Gentiles and the people of Israel were gathered together for to do whatsoever thy hand and thy counsel determined before to be done. And now, Lord, behold their threatenings.
І нині, Господи, поглянь на погрози їхні».
Now, they didn't say, knock them all dead, uh, silence them.
Вони не сказали «Умертви їх всіх, щоб вони замовкли».
They said, grant unto your servants that with all boldness they may speak your word.
Вони сказали «І дай рабам
Дай нам
How, how,
Твоїм говорити слово
сміливості.
how, how? Give us boldness.
Твоє сміливо».
How? By stretching forth your hand to heal.
Як, як, як?
The Holy Ghost is the hand of God.
Як, як? Дай нам сміливості. Як?
That's right. By
Так.
Тоді, як ти простягнеш руку твою на зцілення.
stretching forth your hand to heal, that signs and wonders
Дух Святий – це рука Божа.
Тоді як ти простягнеш руку твою на зцілення, і щоб знамення і чудо творились ім'ям святого Сина Твого Ісуса. Вони молились про знамення та чудеса, щоб їхнє послання було істинним. І по молитві їхній місце, де вони були зібрані, захиталось, і всі сповнились Духом Святим і говорили Слово Боже сміливо. Чи отримали їхні молитви відповідь? Подивіться тридцять третій вірш. Апостоли ж з великою силою, це слово дюнаміс, свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа.
Слава Богу, алілуя!
Алілуя! Ми знаходимо в дванадцятому вірші п'ятого розділу наступне.
By the hands of the apostles were many signs and
Руками ж апостолів творилося багато знамен і чудес у народі.
Hallelujah.
Алілуя!
Witnessing
Тобто вони свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа.
Jesus Christ.
Він живий.
Він живий.
And these signs and
І знамення та чудеса мали здійснюватись в житті віруючих.
believers. You might say, well,
Ви можете сказати, але тільки в житті апостолів?
Ні, через віруючих.
Ні. Це робилось через віруючих, це робилось через дияконів. Якби ми мали час, ми могли б прослідкувати це у всій церкві в Новому Завіті. Ми могли б побачити, як це здійснювалось через віруючих, як він і говорив. Він сказав, тих, що увірують, будуть супроводжувати такі ознаки, будуть виганяти демонів. І завтра ми будемо, ймовірно, більшу частину часу говорити про те, як виганяти демонів.
Це захоплююча тема, яка досі актуальна.
Досі актуальна.
Знамення й чудеса не проминули. Це добре, вони є. Він зміцнює і надає їм силу. Моліться в ім'я Ісуса, буде багато відбуватися. Ми з Біллі зараз повернемось.
The Power and the Glory Package.
Ми хочемо запропонувати вам сьогодні замовити пакет зцілення та партнерський пакет.
You want to get this. It's time. It should be manifested in my life and in your life every day, in our churches, in our families.
Ви можете це зробити за адресою, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
Hallelujah.
Це чудова інформація, всі матеріали там чудові.
This is Kenneth Copeland's uh, nine C Ds, The Fire and the Glory.
Ми хочемо порекомендувати вам замовити їх.
Hallelujah.
Алілуя! Якщо ви хочете змін, ви маєте їх зробити.
These are great. All of them are great. We want to encourage you to get it.
Ви маєте зайнятися цим самі, самостійно живитися Словом Божим.
You know, if you want to change, you have to make a change. And you have to get busy yourself, feeding yourself Word of God.
Я за вас помолюсь.
I'm gonna pray for you.
Ми з Біллі помолимось за вас, і ми помолимось сьогодні про ваше духовне ходження.
Billy and I are gonna pray for you. We're gonna pray for your spiritual walk today. Father, in the name of Jesus, we ask you, Lord, to reveal to every one of us what we each need to do in order to grow more, in order to walk more accurately in this life, in the power of the resurrected Jesus.
Отче, в ім'я Ісуса ми просимо Тебе, Господь, відкрий кожному з нас, що кожен з нас повинен зробити для того, щоб зростати ще більше, для того, щоб точніше чинити у цьому житті в силі воскреслого Ісуса. Відкрий нам, Господи, все, що нас стримує.
Так, сила Воскресіння.
Reveal these things to us, Lord.
Сьогодні я проголошую зцілення для людей.
Anything that's holding us back, reveal it to us.
Будьте зцілені в ім'я Ісуса.
Right now, I, I speak healing to the people. Be healed in the name of Jesus.
Візьміть своє зцілення в ім'я Ісуса.
Take your healing in Jesus'
Почніть робити те, чого ви не могли робити раніше, і просто скажіть: Ісус, мій цілитель, я приймаю зараз своє зцілення в ім'я Ісуса. Слава Богу! Білі, я справді вірю про вилиття Духа Божого. Ми згоджуємось.
Я вірю в це.
І де би ми не очікували Його, Бог діє. Почніть вірити Богу.
Так.
Відвідуйте конференції віруючих. Там ви побачите силу Божу в дії. Ми з Білі побачимось з вами завтра.
Так.
Це Глорія і Білі. І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Хвала Господу. Ісус є Господь.
Faithful, everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful My God, you're faithful. Lord, you're faithful to me. To me.